В яких випадках обов'язково необхідно звертатися до психолога? Часто хлопці сплять по дві-три години на добу. І це вже є дзвіночок, чому потрібно звернутися до психолога. А звідти буває неконтрольована агресія. Це також признак того, що необхідно звертатися до спеціаліста. Бо агресія – це невивільнені почуття, не перепрожитий цей досвід. І найкраще це зробити, пройти цей шлях перепроживання саме з психологом, з спеціалістом. Тому що спеціаліст знає, як в правильний спосіб зробити це. Якщо ви помітили, що у вас є суїцидальні думки, це червона лінія, це обов'язково звертатися до психолога. Якщо рідні, близькі спостерігають щось дивне за військовим, не бійтеся, прямо запитайте, чи є в тебе суїцидальні думки. Якщо є, скаже так, якщо ні, скаже ні. Також, якщо ви постійно повертаєтеся в ті самі події, це називається флешбеки, і начебто перебуваєте знову і знову в тій бойовій ситуації, хоча знаходитеся на мирній території, в цивільному житті, а картинки все спливають і спливають, значить, це також обов'язково потрібно звертатись до психолога. Цей досвід необхідно перепрожити. Коли є алкогольна, наркотична залежність, а якщо відчуваєте депресію, все в чорно-сірих тонах, не відкладуйте, звертайтеся до психолога.